І так, на вечерю у нас сьогодні запечені овочі. Дуже ми їх полюбляємо, тому готуємо досить часто. Сезон кабачка ще не пройшов, тому він у нас буде головним інгредієнтом. Нарізаємо кабачок або ж цукіні ось такими шматочками, як в мене. Овочі обираєте будь-які, так як я. Я взагалі брала усе в довільному порядку та в довільній кількості. Цибульку ми також дуже любимо, тому беремо її так досить таки багацько. Нарізаємо її такими досить великими шматочками, так як наша бабуся зовсім не їсть цибулі у приготовленому вигляді. Також нарізаємо перчик довільними шматочками, можна взяти в різних кольорів, буде дуже гарно виглядати у кінцевому результаті. Тепер ці овочі я поливаю соєвим соусом, тут у мене приблизно п'ятдесят грам, і також п'ятдесят грам олії. І також додаємо приправи. У мене тут тільки сіль і перець, більше нічого я не кладу і мені цього достатньо. Все добряче перемішуємо. Ставимо розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Випікати буду ось такій скляній формі. Та можна обрати будь-яке деко для випікання. Наверх овочів я викладаю дві головки часнику. Часник у цих овочах він буде дуже смачний, обов'язково візьміть цей інгредієнт. Також поверх овочів викладаю черіки. Під час випікання помішую два рази. Випікаю ці овочі я приблизно сорок хвилин. Виходить дуже смачно та незабутньо смак. Обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобався рецепт або ви взяли щось собі на примітку, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Усім смачного!